Осінь – пора підготовки до нового опалювального сезону. Найбільше в цей час активізуються українці, які мають право на отримання пільг на сплату комунальних послуг, так званих субсидій. Цього року рішенням уряду набирає чинності кілька змін, які стосуються саме їх нарахування та виплати.
З 1 жовтня виплату субсидій буде здійснювати пенсійний фонд, а з 1 грудня буде призначати і виплачуватися. Але хочу заспокоїти всіх, ми, так як і раніше, будемо приймати заяви в наших філіях, там в ЦНАПі, де в нас є віддалені робочі, в Квасилові, ми будемо приймати заяви і нові формувати справи.
У Рівному понад 16 тисяч домогосподарств, яким субсидія на опалювальний сезон автоматично продовжиться, адже вона була оформлена і в міжопалювальний сезон. Для цього людям повторно звертатись до органів соцзахисту не потрібно, а тим, хто лише планує оформляти пільги, варто поквапитись.
Ті, хто звернеться в жовтні і в листопаді, то їм буде призначена субсидія з 1 жовтня. Всі справи будуть зараз формуватись електронні. Тобто є програма «Соціальна громада» і, відповідно, ми, крім паперових справ, будемо формувати електронні. Це трошки займе часу. Тому то я хочу всіх попросити, щоб заздалегідь зверталися за субсидіями, тому що це трошки буде розтягнуто в часі.
Як і минулого року, усі субсидії будуть монетизовані, тобто рівняни отримуватимуть гроші для сплати пільгових рахунків. Не варто розраховувати на пільги тим людям, які здійснили одноразову покупку вартістю понад 50 тисяч гривень, тим, хто протягом року перед зверненням за субсидію придбав земельну ділянку, квартиру, будинок вартістю понад 50 тисяч гривень, власникам автівок, з дня випуску яких минуло менше 5 років, а також субсидійним боржникам.
Ті люди, хто хочуть мати субсидії, то їм треба погасити борги за минулі роки. 680 гривень.
Ага, 600.
680 гривень, якщо заборговані по всіх рахунках, загальна така, то ми тоді призупиняємо або не буде нарахована субсидія. Після того, як буде вона сплачена, то зразу з наступного місяця субсидія буде далі продовжена.
Нагадаємо, для того, аби отримати субсидію до органів соцзахисту, необхідно подати паспорт чи інший документ, що посвідчує особу, заяву про призначення і надання субсидій на оплату комунальних послуг, декларацію про доходи і витрати осіб, які хочуть отримати допомогу. За вересень у Рівному прийняли вже 240 заяв. До слова, минулого року у обласному центрі 18 тисяч 440 домогосподарств отримували житлову субсидію. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.